Доброго дня, дорогі друзі! Честь і слава нашому Господу Богу і Єгові за те, що Він дає нам свою милість, свою любов і своє терпіння. Адже тільки з Його милості ми сьогодні маємо можливість досліджувати і вивчати Його святе Письмо. І тільки з Його милості всі люди або всі, хто бажає, мають можливість звернутися до Бога, повірити в Нього і довести свою вірність у різних випробуваннях. Тому що написано: ніхто не ввійде в Царство Боже невипробуваний. Але щоб отримати ту нагороду, яку Бог обіцяє, ми потребуємо милості Божої. Але що ми повинні робити, щоб ця милість була виявлена і до нас? Адже людина не може жити, як вона хоче, чинити, як їй здається вигідно, чи як їй подобається, і в результаті чекати, що вона врятується, тому що Бог є милостивий. Звичайно ж, ні. Тому що Бог Єгова не тільки милостивий, але і справедливий. І Він проявляє свою милість до тих, хто шукає цієї милості. Давайте розглянемо по черзі. Кожна людина не має значення, хто вона є – чоловік чи жінка, літнього віку чи молода, багата чи бідна. Але вона до себе добра, вона до себе милостива і розуміюча. А також усі люди хочуть ласки від інших для себе. І всі люди потребують милосердя, тому що всі мають слабкості та недоліки, що змушують їх потребувати пробачення інших. Але зазвичай дуже багато людей, не розуміючи самі того, не проявляють милості і розуміння до тих, хто провинився перед ними. Але є і інший клас людей, котрі проявляють милість, але тільки до людей, котрі дуже схожі на них самих. І так вони виявляють егоїстичне милосердя, будучи дуже поблажливими і розуміючими по відношенню до тих, у кого є слабкості, подібні до їх власних. А у тих областях, де вони сильні і мало потребують розуміння, вони схильні бути суворими суддями. Наприклад, людина може не спокушатися алкоголем і бути дуже нетерплячою до тих, хто спокушається.
коли їй не вистачає моралі в чомусь іншому, і вона благає про пощаду для себе та інших, які мають цю ж слабкість. Інший приклад. Пліткар може засудити жадібного. Жадібний вказує пальцем на темпераментного. Той, у свою чергу, критикує п'яницю, який зневажає ідолопоклонника. Ідолопоклонник вказує на блудника. І кожен у той же час однаково поблажливий до своєї слабкості, але суворий із слабкостями інших. Але ж Біблія нам показує, що гріх є гріх, хоч би яким він був. Якщо ми порушуємо один пункт Божого закону, то порушуємо його закон. Пліткар грішить, і блудник теж грішить, і Бог прирівнює обох злочинців як грішників. І обидва потребують його милості і прощення. Якова, 2 голова, 10 вірш. Далі Яків додає нам дуже важливі слова, котрі говорять: тому, хто не виявляє милості, суд буде без милості. Милосердя перемагає суд. Якби нас судили суворо на основі правильного та неправильного, ніхто з нас не міг би встояти. Однак, щоб отримати цю милість від Бога, ми маємо показати її і іншим. І не тільки у випадках, пов'язаних із слабкостями, які ми поділяємо, і тому так добре їх розуміємо, але і у випадках, пов'язаних з гріхами, в які ми ніколи не впадаємо і через які ми не розуміємо, чому інші роблять їх. Християнин не повинен забувати слова Ісуса, котрі говорять: бо якщо ви прощатимете людям прогрішення їх, то простить і вам Отець ваш Небесний. І якщо не прощатимете людям прогрішення їх, то й Отець ваш не простить вам гріхів ваших. Матея, 6 голова, 14 і 15 вірш.
Також часто можна почути, як люди засуджують вірних персонажів Біблії. Наприклад, хтось може з обуренням вказати на царя Давида через його аморальність в одному випадку. Інша людина може критикувати Ноя як п'яницю. Да, це правда, що Давид здійснив перелюб з Вірсавією і що Ной одного разу випив надто багато вина. Підтвердження цьому Буття, 9 голова, 21 вірш і 2 Самуїла, 11 голова, 4 вірш. Більше того, Мойсей, найпокірніший із людей, був спровокований на дурні слова, які завадили йому увійти до землі обіцяної. Пророк Ілля в страху втік від свого служіння пророком. Іона, коли Бог йому дав поручення йти в город Ниневію, пішов у зворотній бік, тому що йому не сподобалося місто. Йому не сподобалося, куди послав його Бог. Єремія вирішив припинити проповідувати, бо це робило його об'єктом докорів та глузувань. Ученик Ісуса Петро зрікся Ісуса, а пізніше навіть зі страху пішов на компроміс щодо вчення. Підтвердження цим примірам ми можемо зачитати в Числам 12 голова 3 стих, 20, 10 по 13, 3 Царств 9 голова з 1 по 18 вірш, Єремія 20 голова з 7 по 9 вірш, Івана 1, 1 по 3, Матея 26, 69 вірш по 75, Галатам 2 голова з 11 вірша по 14, Галатам 2 голова з 11 вірша по 14 вірш. Але що всі ці випадки нам доводять? Що ці люди були затятими грішниками і вкрай безбожними? Ні. Вони просто показують, що були до... Ні. Вони просто показують, що були недосконалі і потребували Божої милості. Але вони також приймали всі викриття, які їм давав Господь. Вони виправлялися від свого тимчасового гріхопадіння і продовжували жити вірою та правдою.
Чого не оцінили лицемірні критики, так це те, що ці люди не зловживали милістю, яку виявив їм Бог, звично грішивши, задовольняючи свої тілесні слабкості. Вони відповіли на всі викриття Бога і показали, що Його милість не була витрачена на них даремно, але працювала над їх поверненням до праведності. Апостол Павло з цього приводу дає нам дуже гарну пораду. Де множиться гріх, множиться. Де множиться гріх, помножилася заслужена доброта. Римлянам 5 голова, 20 вірш. Люди, які часто вказують пальцем на інших, навіть не цінують слова Ісуса, які кажуть: «Перестаньте судити, і ви не будете судимі. Перестаньте засуджувати, і ви ніколи не будете засуджені». Луки, 6 голова, 37 вірш. Римлянам, 14 голова, 4 вірш. Безсумнівно, ці зарозумілі люди, які тільки критикують, потребують милосердя більше, ніж ті, кого вони критикують. І якби їхні гріхи були написані для читання всім світом, вони, ймовірно, були б викриті як винні в тих же самих гріхах, або навіть більше. Дорогі друзі, дорогі слухачі, дорогі брати і сестри, сьогодні ми повинні бути пильні, щоб ми не опинилися в тому класі людей, які всіх критикують, а себе не бачать. Щоб ми не опинилися в тому класі людей, які не приймають викриття, але відразу шукають можливість звинуватити того чоловіка, який говорить з ним, щоб закрити йому рота. А також ми повинні пам'ятати, що Бог Єгова не проявляє свою милість до тих людей, котрі можуть, мають можливість, але не використовують її, котрі не хочуть користуватися тою милістю. Ми всі повинні пам'ятати, що прийде і той час, коли все зміниться. Тому що сьогодні, по милості Божій, ми ще маємо можливість почути Слово Боже. І, може, багато людей думають, що так буде і завжди. Але Біблія нам говорить, Амоса, 8 голова, з 11 по 12 стихи, де говорить так: «Ось дні настануть, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу, блукатимуть, щоб знайти слово Господа, та не знайдуть його». І також хочу підкреслити, що вірний народ Бога Єгови повинен мати і розвивати у своїх серцях любов. Любов до Бога за те, що Він подарував нам життя. Любов до ближнього, тому що так учить нас Біблія. Матея, 22 глава, 37 стих по 39. Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша й найперша заповідь, а друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе». І маючи у своєму серці любов, християнин не зможе засудити свого брата чи сестру, або ж просто ближнього строго. Він обов'язково проявить милість та розуміння. І цей прояв милості і розуміння, яке ґрунтується на любві, не повинно мати обмеження. Ми не повинні втомлюватися виявляти цю милість, так як виявляє до нас і Отець наш Небесний. Ми повинні з розумінням відноситися до окружаючих нас людей. Але це не означає, що ми повинні бути безпринципові і заплющувати очі на все. Ні. Якщо ми бачимо, що наш брат або сестра помилилися в чомусь, або ж образив когось, то ми повинні виявити милість і розуміння, і не стримуючи себе всіма силами, а з любов'ю. Тому що ми всі слабкі і кожного дня помиляємося перед нашими ближніми. Тому що ми всі слабкі і кожного дня помиляємося перед нашими ближніми і перед Богом. І всі потребуємо милості.
Але якщо ми бачимо, що хтось іде проти Бога або проти закону Божого, тоді ми повинні вказати на його помилку або ж гріх. Або ж якщо нам хтось вказує, що ми помиляємось, тоді ми повинні прийняти і виправитись. І на завершення хочу зачитати Колосян, 3 глава, з 12 по 17 вірш. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого і були ви покликані в одному тілі. І вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває в нас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Господові, Богові і Отцеві. Але ж, якщо хтось вважає, що він і так забагато милостивий, тоді ж берімо приклад з Бога. Тому що у Йоанна 3 глава, 16 вірш говорить нам такі слова. Так бо полюбив Бог світ, що Сина Свого єдинородного дав, щоб кожен віруючий в Нього не погиб, а мав життя вічне. Амінь.